Привіт, моя люба! Рада вітати тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя. Я практикуючий психолог, займаюся сімейною психологією, психосоматикою і буду рада тобі допомогти. Якщо тобі потрібно, звертайся на консультацію, записуйся, посилання у шапці профіля. А сьогоднішня тема розмови – це бронхіт. Що таке бронхи? Функція бронхів – це доставляти повітря із трахеї в легені. І так само з легенів вуглекислий газ уже постачати в трахею і на поверхню. Так от, якщо ми роздивимося бронхи, як вони виглядають, відкрийте любу картиночку і ви побачите. Бронхи виглядають як дерево, як наче це таке дерево, і там гілочки такі, і воно розходиться, да, в різні сторони. І таким чином, якщо уявити, що воно символізує, можна роздивитися в ньому таке родинне дерево. Тому що бронхіт, коли людина захворює бронхітом, психосоматична причина – це саме про родину або про роботу, яку ви сприймаєте як свою сім'ю. Це щось дуже близьке. Чому на бронхіт частіше всього хворіють або діти, або підлітки? Дорослі хворіють, але не часто, і в цьому треба теж шукати причину. Діти, чуючи, коли вдома немає спокою, немає миру, якісь сварки, якісь конфлікти між батьками, вони не можуть нічого з цим подіяти, вони не можуть на це ніяк вплинути. І тому виникає оця хвороба, щоб батьки звернули на нього увагу, що його кашель, він визиває от на себе увагу. Зверніть, якщо роздивитися, навіть десь ви стоїте в черзі або десь, і якщо хтось кашляє, всі на нього повертаються і дивляться. Тому що це як якийсь призив, да, такий, що він голосно звучить і як наче призиває до себе погляд. Так от, діти, вони ж це роблять несвідомо, це вони навіть можуть не знати, що батьки там посварилися, бо зараз же ж дуже модно, батьки дуже скривають від дітей, що вони сваряться. Кажуть, завжди чую таке, що ми при дітях не сваримося. Але діти до семи років, вони дуже чутко відчувають те, що відбувається у сім'ї, і вони саме на рівні почуттів це чують, але нічого не можуть з цим поробити. І тому таким чином привертають увагу батьків до себе на те, що вони хочуть якогось миру і спокою, затишку, да, в домі. І як це виглядає? Коли дитина починає хворіти, от просто відмітьте про себе, ви все налагоджуєте або е, заходить у якесь, ваші стосунки заходять у якесь перемир'я, тому що ви згуртовуєтесь навколо дитини, починаєте її лікувати, починаєте її обходити і щось з цим робити. І начебто і сварки немає.
Але коли дитина виростає і в підлітковому віці теж виникає бронхіт, які можливі причини цього, саме душевні, да, психосоматичні? Того, що підліток відчуває загрозу, що займають його територію, як наче в нього немає своєї території, і таким чином він теж звертає на себе увагу цим кашлем грудним таким, да, який ми чуємо при бронхіті, що в мене є своя територія, і я хочу на ній бути, я хочу на ній жити. І дайте мені спокій на цій моїй території. Тобто він таким чином відвоює свою територію. Коли у дорослому віці, що можна, на що звернути увагу? Це якісь конфлікти, про які ви замовчуєте, або десь на роботі, або десь вдома. Да? Ви не можете висказати, тому що м- відчуваєте, що ви не хочете цього конфлікту, але він вам заважає. У вас же ж постійно іде діалог, прокручуєте, як би ви сказали, що б ви сказали. І в вашій голові це дуже красиво звучить, але ви не можете висказати це своєму опоненту, до якого хочете звернутися. Іноді навіть е, можна зловити себе на бажанні розірвати родинні стосунки, але вам не дає це зробити почуття провини. Ну так же ж не можна, це ж сім'я, це ж моє коріння, це ж мати чи батько, ну так не можна ставитися. І от коли людина замовчує оцей конфлікт і не йде на діалог напряму, не виказує свої бажання, не висказує свою точку зору, збирається ото мокротиння в бронхах, да, яке воно накаплює через те, що вона не висловила, і з'являється бронхіт, запалюється слизова оболонка, і йде такий запальний процес в організмі. Так от, що потрібно для себе зробити у такі моменти, якщо ти дорослий? Якщо це дитина, то да, зверніть увагу, що коїться в вашій сім'ї, якщо дитина часто хворіє на бронхіт. Це ваші стосунки чоловіка з жінкою. Хоч ви голосно сваритесь, хоч ви тихо сваритесь, але оці сварки потрібно якось вирішувати мирним шляхом і прийти до якогось компромісу, можливо, тому що страждає ваша дитина. Коли ти дорослий, то навчися вирішувати конфлікти. Чомусь у нас таке упередження, що конфлікт – це погано. Я часто чую, да, від своїх клієнтів, що я не хочу конфліктувати. Але конфлікт – це не означає сварка або якийсь скандал. Конфлікт – це одна людина висловила свою думку, а ти висловлюєш свою думку. І в цей конфлікт інтересів таких, да, які можна вирішити. В тебе свій інтерес, в мене свій інтерес. Давай домовимося, як ми будемо з цим жити. І як ми можемо порозумітися в цьому конфлікті, і як ми можемо домовитися. От і все. Конфлікт – це непогано, це іноді добре, тому що таким чином, наче в такому запалі, але трошки можна висказати свою думку і не тримати її в собі. Про що каже Луїза Хей, да, на що звернути увагу, як можна пропрацювати, коли ти вже захворів, коли тебе цей кашель мучає, а начебто і препарати не допомагають, які тобі виписали, але ти вже хочеш звільнитися від цієї хвороби. Я тобі пропоную прописати, декілька запитань собі задати і відповісти на них. Так от, перше запитання – це як твоя мати вирішувала конфлікти? Дай відповідь на це запитання, запиши, роздивись уважно. І друге запитання – це як твій тато вирішував конфлікти? Можливо, ти щось пам'ятаєш, можливо, ти щось бачила, можливо, ти щось знаєш з дитинства, пам'ятаєш, або вже у дорослому житті ти бачила, як це роблять твої батьки. Випиши це все. І третє запитання – як я вирішую конфліктні ситуації? Що саме мене непокоїть, коли я знаходжусь у конфліктній ситуації? Чого я боюсь? Чому я боюся конфліктувати? Можливо, із-за того, що я бачив, як мої батьки вирішували конфлікти сварками, скандалами, і за цього я не хочу вступати в конфлікт ні з ким. Але ще раз повторюся, що конфлікти – це нормально і можна їх вирішувати спокійно, без агресії і без якоїсь сварки або скандалу. Афірмації, які пропонуються, да, при бронхіті. Я уже зараз відчуваю мир та гармонію в своєму серці. Я несу з собою мир і гармонію. Е, взагалі для здоров'я, да, була б класна афірмація, якби ти собі казав у дзеркало. З кожним днем мені стає все краще і краще. З кожним днем моє здоров'я покращується. З кожним днем я хочу змінитися там, де поки що в мене якийсь ступор. Я хочу побачити своє виздоровлення на кращому рівні, бути більш усвідомленою людиною, щоб вирішувати не вже в той момент, коли я захворів, а до того побачити, де які негаразди спричиняю я в своїй голові, що я не вмію ще вирішувати і про що мені сигналізує моя хвороба. І таким чином Проговарюючи ці афірмації, їх треба написати саме починаючи зі слова «я», «мене», «мені», тобто так про себе, щоб коли ти їх читаєш, воно дійсно тобі було до душі ці слова, і ти дійсно розумів, що це про тебе, що це саме твої слова, що саме так ти розумієш, як тобі покращити свій стан емоційний, душевний, щоб тобі стало легше з цим жити, і щоб ти міг надалі справлятися з цими ситуаціями, які будуть ставатися у твоєму житті, все краще і краще. Чекаю на твої коментарі, давайте мені теми для відео, про що б ти хотів почути або про що дізнатися. Чекаю на ваші запитання, записуйтесь на консультацію, кому потрібно. І до наступної зустрічі. З вірою в твій потенціал, твоя Наталя. Бувай!